І я поїхав на 2 тижні, а лишився на один рік.
І я не розумію, чому план туди-сюди мільйонер він не працює. Це моя квартира!
Ну, мам!
Привіт-привіт усім! З вами Кирило та Юра в новому епізоді подкасту «Виростеш — зрозумієш», в межах якого ми говоримо про актуальні питання, ділимося своїми емоціями та досвідом, що стане в нагоді нашим слухачам. Залишайтеся з нами, це буде цікаво.
Мам! Не мамкай!
Сьогодні ми хотіли б обговорити тему сепарації від батьків, яка, я впевнений, цікавить багатьох. І я думаю, що це дуже актуально для нас із тобою, особливо з огляду на те, що я все ще живу зі своїми батьками, а ти вже як рік живеш самостійно.
Так, я вже приїхав, і знаєш, це було не так просто, як я очікував. Взагалі, поняття сепарації, воно комплексне, і нам буде багато про що сьогодні поговорити, я думаю.
Так, погоджуюсь. Давай тоді я розпочну якось зі своєї історії. Я намагаюся робити по максимуму усе, як робить, будь-який підліток, так? Вже у більш-менш свідомому віці, там у 18-19 років, можливо, хтось раніше, пізніше. Я знайшов собі роботу, навіть не одну, маю багато хобі якось, намагаюся саморозвиватися, але це не допомагає мені у цьому важкому і такому довгому процесі сепарації, розумієш?
Звісно, розумію, так як я пройшов вже частину цього шляху, я можу сказати, що це дуже сильно емоційно на тебе тисне і виснажує. Адже ти шукаєш своє місце в світі, намагаєшся самореалізуватися, твої хобі переростають в твоє заняття. Плюс зростає кількість конфронтацій з батьками. Я пам'ятаю, у нас з мамою було так, що та ти не так речі поскладав в моїй квартирі, мама – це моя кімната і так далі. Я хочу жити окремо, та тобі ще рано. І усі патетичні діалоги достатньо банальні, через які проходять, мабуть, всі. І це створює велику, колосальну емоційну напругу і дуже виснажує. Тому я тебе розумію, але це частина шляху, і згодом це мине, бо це процес. І треба просто це прожити, поступово йдучи до того, до чого ти хочеш.
Так, дійсно. І ось ці дрібниці, які з часом накопичуються, як ти сказав, що там, можливо, десь рушник лежить неправильно, що мама обрала тобі простирадло, яке тобі не подобається, або не того кольору. І начебто це все дрібниці, але з часом воно наростає, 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 і вже ти розумієш, що потрібно прагнути до самостійності, до якогось відокремлення, і що варто дійти до того шляху, який ти сам собі хочеш побудувати. Я завжди думав, що саме фінансова частина, вона є найважливішою, І коли побудував таку логічну лінію, так, що я почав вчитися, влаштувався на роботу, почав знаходити якісь нові хобі, і такий наступний етап вже ось переїзд, тобто відділення фізичне. І тут бац, починається війна, і одразу всі твої плани починають руйнуватися.
Та, слухай, війна колосально вплинула на всі ті якісь уявлення про сепарацію. У мене були плани переїхати на третьому курсі. І, ну, в той час, коли почалась повномасштабна війна, ти взагалі про це не думав. Тобі було абсолютно не до цього. До того ж, ну, мої батьки живуть у Вінниці. Я приїхав в Харків рік тому, приблизно влітку. І це було важке рішення для них особливо. Адже в Харкові набагато небезпечніша ситуація, ніж у Вінниці. І мама залишається мамою, папа залишається папою, вони хвилюються, вони переживають, вони непокояться про твою безпеку. Це абсолютно нормально і, я б сказав, очікувано. Однак на той момент настільки напруга між нами зросла, що я був ладен просто їхати куди завгодно, тим більше Харків мене і так тягнув, манив, бо там друзі, бо це моє рідне місто. Однак оцей градус, він дуже сильно повпливав на те, щоб пришвидшити цей процес. Однак з часом ти розумієш, що коли вже починаєш жити окремо, що насправді більшість цих проблем просто зникла, адже ви вже не живете разом, у тебе свій побут, у тебе свої звички, у тебе якісь свої принципи того, як ти організовуєш простір навколо себе. І ти починаєш усвідомлювати, що в твоєму житті стається така цікава штука. Ти приходиш додому, і ти один. Там немає знайомих облич, немає тих, хто тебе привітає, спитає, як твої справи, немає тієї людини, яка приготує тобі вечерю, і з якою можна обговорити свої проблеми, які, до речі, виникають, і їх багато, і їх тобі треба тепер вирішувати самостійно. Тому це такий складний саме емоційний момент.
Дійсно, я тебе розумію, і я ось згадую, ти казав про напружені моменти, я згадую тиждень тому, я тільки прийшов з роботи, дуже такий виморений, мені хотілося просто побути у тиші, а мама почала мене питати, як пройшов день, ну, чого нового, можливо, що відбулося на роботі. Я почав якось сердитися, <laughs> хоча я розумію, що якщо я почну жити окремо, то в мене не буде людини, до якої я зможу підійти, або яка може мене таке спитати, так? І це дійсно емоційно важко. Але в деякі моменти, коли це відбувається, ми часто не звертаємо на це уваги і якось дуже емоційно реагуємо. Я і сам ось у Чернівцях лише третій день, а 1,5 роки тому у мене народилася сестричка, і вже за цей невеличкий проміжок часу я сумую. Я не знаю, як буду поводитися, коли повернуся, і навіть це невеликий проміжок часу. А що буде, коли я переїду?
Коли у мене будуть якісь власні справи, і я не бачитиму рідних довгий період, це так, насправді емоційно важко.
Так, знаєш, я ловив себе на думці, що мені не вистачає прогулянок з татом і розмов про філософію. Мені не вистачає маминих обіймів, чи що хтось мене пожалів, <laughs> коли був важкий день. І ти це фізично на собі відчуваєш, і в якийсь момент тобі навіть починає здаватися, що це наче втрачена частина твого життя, яка вже до тебе не повернеться, хоча ж ти так настільки сильно просто до струсу в твоєму тілі, до такої наелектризованості хотів звільнитись від цього тиску, від цього насідання. Тобто, звісно, що ці різні всі моменти сімейного життя співіснують разом, але потім ти починаєш відчувати саме нестачу цих прекрасних моментів, і коли видається можливість знову це відчути, коли ви знову зустрічаєтесь, ти усвідомлюєш, що потрібно це цінувати більше, адже це не вічно. І бачиш, ти сам розпочав саме з фінансової сторони про те, що потрібно накопичити достатньо грошей, щоб забезпечувати себе, але сам потім згадав про сестричку. Тобто емоційний фактор достатньо важливий і для тебе.
Так, дійсно, і мені здається, що ці два фактори, або ці етапи, так, фізичного відділення та емоційного відділення, їх не можна ніяк порівняти або сказати, який з них важливіший, тому що коли у тебе є стабільна фінансова ситуація, так, я ніби можу себе забезпечити, ну, якимось житлом, так, я не кажу, що там найкращим, можу забезпечити себе їжею, якимось відпочинком, але саме у емоційному плані, так, що я прийду додому, я буду сам, я готуватиму собі сам їжу, буду сам прибирати, у мене не буде людини, якій я зможу пожалітися або розповісти якісь свої проблеми, і це, мабуть, і є таким вирішальним фактором. А також багато людей є, які навпаки, так, емоційно відділилися, вони впевнені, що можуть жити без батьків, без рідних, так, з якими вони звикли жити у звичайному буденному житті, але у них немає якоїсь можливості фінансової. Батьки не можуть допомогти, або ж вони самі, ну, не здатні себе забезпечити повністю, наскільки це можливо. Тому ці дві проблеми є рівними і
Ну, вони часто пов'язані. Наприклад, часто, коли батьки не можуть емоційно відпустити дитину, то вони і починають впливати, маніпулювати фінансовою стороною. І я от часто думав про те, що я дуже вдячний своїм батькам, адже я хоч і співпрацюю з медіа і маю певні власні кошти, цього ще не вистачає, щоб повністю себе утримувати. І я знову ж таки вдячний батькам за те, що вони не тиснуть на мене з цим і Дають мені змогу розвиватися саме в тому, що я хочу. І в нас, скажімо так, гармонійно в цьому плані.
Так, це супер. І я думаю, що вже кожна доросла людина, так, яка пройшла цей важкий етап, має сказати своїм батькам дякую за те, що вони зрозуміли, за те, що вони разом з ними прожили цей етап, адже вони проходять його також вперше. І неможливо визначити, для кого це є більш складним процесом, так? Процесом сепарації, тому що діти переживають складні умови, і їхні батьки також. І я думаю, що по завершенню нашого подкасту ми маємо сказати нашим слухачам якісь певні поради, які вони могли б використати під час такого складного процесу в своєму житті.
І першою порадою ми, мабуть, виокремили те, що варто щось робити. Часто батьки сумніваються, чи зможемо ми подолати ті виклики, які перед нами можуть виникнути. Тому варто розвиватися в тому напрямку, який вам цікавий. Ви будете і самореалізовуватися, і батьки будуть бачити на прикладі того, як ви долаєте труднощі, які перед вами виникають на цьому професійному шляху, і зможуть більше довіряти вам, більше бути спокійними за вас. Це більше, мабуть, в плані психологічному для них плюс. Однак і ви будете рухатись. Варто шукати можливості, якщо можна переїхати, фізично відділитися. Це дуже сильно допомагає, адже більшість побутових проблем, які на вас тиснуть, вони просто зникають, адже ви вже не живете разом. Отже, робіть щось, робіть якісь маленькі кроки, і так, і буде вам щастя.
Я думаю, що наступною порадою можна виділити розмову, а саме те, що потрібно домовлятися. Батьки, вони також живі люди, які були на нашому місці. Потрібно шукати якісь доступні варіанти, знаходити компроміси. І я впевнений, що і батьки, і діти, вони зможуть порозумітися.
Так, з власного досвіду, коли я їхав в Харків, то я обіцяв мамі, що я поїду сюди на 2 тижні. Усього лише. Тоді не було обстрілів, тому якось, ну, щонайменше інтенсивних, тоді якось спокійно було в цьому плані. І я так, ну, мам, ну ще тиждень, ну там до дня народження іншого друга, і там ще так, і так, і потихеньку так пройшов місяць. І, власне, ну, я так розумію, що батьки почали все більше переконуватись в тому, що я можу дати собі раду. І, скажімо так, у нас вже почали зладжуватись всі кути, і якось ми почали знаходити спільну мову.
І врешті-решт варто не забувати, що найголовнішим правилом по життю, яке допомагає вирішувати такі складні життєві ситуації, це є ризик. Не бійтеся ризикувати, не бійтеся спробувати себе у чомусь новому і зазнати поразки, адже ми вчимося на власних помилках. А батьки разом з вами будуть вчитися допомагати і підставляти своє батьківське плече.
Так, ризикуйте, але обачно. І так, вам хочеться поскоріше бути самостійним, відмежуватись, однак не забувайте, що ваші батьки мудрі люди, і вони довгий час несли за вас відповідальність. Це ваше життя.
І вони можуть передбачати потенційні ризики. Отже, дивіться пункт номер 2, знаходьте компроміси, дійте і не бійтесь ризикувати.
Дякуємо усім за увагу. Нагадаємо, що це був наш перший подкаст із серії «Виростеш, зрозумієш?». Чекайте наступну серію вже 13 травня. Слухайте маму, їжте кашу, любіть Україну і все буде у вас добре.
Всім па-па!
Мам! Не мамкай!